Всім привіт, мене звуть Аліса, і сьогодні ми з вами поговоримо про людину крінж, того самого співочого ректора, який прикрашає себе студентками. Подивимося його найгірші тіктоки, поговоримо про його безкінечні заяви, як він взагалі з такою репутацією все ще залишається ректором. І як бонус у мене є історія про те, як я їздила колись на екскурсію в університет культури і теж бачила Михайла Поплавського. І в цілому розкажу, як це було, тому що теж було дуже дивно. Михайло Поплавський – це людина, яку, мені здається, знає більшість людей, і більшість людей знає про нього не зі своєї волі. От я так точно, я за ним ніколи взагалі не слідкувала, він мені ніколи не подобався, він викликав у мене завжди оцей іспанський сором.
Про ваші романи зі студентками і про вашу прихильність до молодих студенток. Все це правда?
Богатые мужчины старыми не бывает. Понимаете?
Про що це? Ну, навіщо це? Про Поплавського заговорили через пост колишньої студентки Університету культури Владислави Коріної. І вона розповіла на своїй фейсбук-сторінці про свій якраз досвід домагань. І це просто жахливо у кожному слові. Січень, дев'ята вечора, перший локдаун, третій курс і мені дев'ятнадцять. Я їду в машині, і охоронець просить вімкнути режим польоту. І на питання навіщо відповідає, щоб не шукали. По карті я бачу, що ми вже десь за Києвом. Приїжджаємо, мене проводять у кімнату, яка зроблена як гостьова для дівчат. Висить халатик на плечиках і ванна кімната. Якщо чесно, початок уже як з якогось фільму жахів, що ти виходиш і тебе кудись везуть за місто, ти приїжджаєш до якогось старого збочинця, там вже є спеціальне місце для дівчат. Розкладають переді мною кілька телефонів і починають дзвонити підлеглим, вимикаючи мікрофон і розповідаючи мені, кого він, коли і як. І що всі жінки, які займають посади, просто трахались з ним. Хенесі я розбавляю колою, слухаю, що на таких, як я, тільки алкоголь переводити. Заварюють чай і кажуть пити на брудершафт. Коли я відхиляюсь, аби мене не поцілували, ступор, почервоніння і знову криють матом. Уявіть себе, вам дев'ятнадцять років, вас кудись везуть за місто, і оцей старий збочинець-ректор намагається вас споїти, розповідає, як там і кого він трахав, починає до вас лізти, цілуватися. Це просто настільки все гидко. Пропонує ще грати у більярд на поцілунок або сто доларів. І правила такі: якщо шар потрапляє у лузу, то поцілунок. І так дві години. І добре, що ця історія, в принципі, закінчилася нормально, тому що дівчину вона там просто дуже багато говорила, ректор зрозумів, що з нею справ не буде, на неї не можна так надавити, і відпустив її додому. Та, як виявилось, я дуже класно вислизнула, бо були дівчата, з якими це сталося у сімнадцять, і все було не так скромно, як в мене.
Лишь задает вопрос. Михаил Михайлович, э, говорят, вы спите с студентками вашего университета. Михаил Михайлович говорит, разве с ними заснешь? <laughs> Сегодня вопрос не стоит, с кем я сплю. С ними не заснешь.
Чи когось взагалі дивує те, що Поплавський так себе поводить, що він настільки відчуває свою владу, що просто вивозить своїх студенток кудись до себе, влаштовує оці незрозумілі речі, намагається на них тиснути. І е, те, що його сприймають несерйозно, це якраз і його суперсила, тому що всі такі, ну це ж Поплавський, тут нічого такого, ну він постійно про це говорить, ну хоча він буквально цілує в губи, бере на руки, використовує у своїх тіктоках. І, до речі, ось тікток Поплавського, і це буквально антонім до слова «вишуканий», тому що такого засилля, несмаку, шароварщини, безкультурщини треба ще пошукати, і я навіть не знаю, де це таке можна знайти. Того всі оці приколи про українці, сало, я там українець, я там люблю сало, ла-ла-ла. Коли людина у сімдесят п'ять років намагається вести себе як двадцятирічна, це супер дивно. Що це таке?
Я тобі сто гривень дав, за кефіром послав.
Дав. Послав.
Кефіру не було.
Не було.
А де гроші?
Які гроші?
Це крінж, це не смішно.
Мала, скільки можна? Замов собі сама суп. Я тебе навіть не знаю.
Особливий вид пекла – це тіктоки, які натякають на секс. Тобто дуже багато тіктоків. І це ніби реклама целібату.
Пляж с вокзала.
Чому?
Такой же опасный и горячий. Вы как второй носок.
Чому?
Я так давно вас искала. Вы как Google.
Чому?
У вас есть все, что я искала.
Ну, молода є.
Я стараюсь легкий секс каждый день или через день. Ну, бывает по-разному.
А тяжелый?
Тяжело я не занимаюсь. Я часто їм бичачі яйця. Це дуже важливо. Також білок. Робимо е, три, е, три яйця, жовтки звідти викидаємо і тільки білок, тому що він хорошо впливає на потенцію.
Десь рік тому був скандал з тим, що він принизив одну з дівчат, тому що він розповідав про щось там, про вареники, і одна з дівчат спитала жартома, чи він їх нагодує. І е, він відповів: подивись на себе, куди тобі ще вареники?
Вареників.
Дивися на себе, що вареники. Я тебе дякую.
Також він називав дівчат тьолками та малихами, і коли в нього спитали про це, як ви можете називати свій університет найсучаснішим, якщо його керівник називає дівчат тьолками та малихами. І спочатку Поплавський відмахнувся від цих слів, мовляв, він такого не казав. Коли було відео підтвердження цього, він сказав: вони запитали, я відповів, це нормально, це провокація, мене взагалі нема за що критикувати, я чистий піарщик, якщо скандалу немає, я його придумаю, сказав він.
Знаете, как я назову своего будущего сына?
Як?
Миша.
В честь мене?
Да, в честь его отца.
Навіть коли якісь такі скандали, які мали б реально знищити репутацію якоїсь людини, він такий, та це чорний піар, все нормально. І це дійсно не знищує його репутацію. Він як сидить на своєму місці, так і як сидів на своєму місці, так і сидить. Як розповідає в інтерв'ю про якісь там сексуальні пригоди, так і розповідає. Коли ти заходиш в Google і пишеш там «Поплавський студентки», і там купа фоток, як він там їх обнімає, як він стоїть на фоні якихось напівголих дівчат, як він там їх бере на руки, як їх він там цілує. Все це і, ну, окей, всі такі, це Поплавський. Нескінченні погані новини, дні без сонця, холод. Це все просто вимотує мою психіку, і я постійно шукаю способи хоч якось підтримати свою нервову систему. Порятунком для мене став магній від Perla Helsa. Я приймаю одну таблетку вранці і одну таблетку перед сном. Приймаю це три тижні і відчуваю дійсно покращення своєї нервової системи, що я стала спокійнішою. А по-друге, що було для мене набагато важливіше, це те, що я почала краще спати. Я почала набагато швидше засинати. І навіть коли серед ночі були тривоги, я прокидалась і засинала знову набагато швидше. А не так, як колись, що я дві години ворочалась у ліжку, а потім вже наставав ранок, і я просто не розуміла, чи я взагалі спала, чи я не спала, і я була просто розбитою. Зараз дійсно з магнієм мені набагато легше це все переносити. Тому щиро рекомендую продукти від Perla Helsa. Вони дійсно працюють та допомагають покращити самопочуття. Якщо ви перейдете за посиланням у відео, то за промокодом naumova десять ви отримуєте десять відсотків знижки на ваше замовлення. Ректор, викладач, який розповідає, наприклад, на своєму ютуб-каналі про енергетичну ерекцію.
Поговоримо про енергетичну ерекцію та її прояви. Енергетична ерекція – термін, що тільки нещодавно розкрив себе у психології та філософії. Це стан психологічного, а іноді й фізіологічного збудження під час емоційного сприйняття людини.
Капелюха натягни на вуха, щоби мати Змогу подрімати.
Розповім вам історію про те, як я їздила на екскурсію в університет культури в Києві. Я вчилась в коледжі культури у Миколаєві. Всім, хто з Миколаєва, всім привіт. Коли якраз З Н О здавали приблизно в той самий період, можна було безкоштовно поїхати на екскурсію в Київський університет культури. Подружка мені дзвонить і каже: хочеш поїхати в Київ, безкоштовно подивитись на університет культури? Я така: звісно, так, тому що я до цього ніколи не була в Києві, і мені дуже хотілося в цілому кудись поїхати, щось подивитися. У нас було десь людей двадцять, це був великий автобус, і ми от якраз з Миколаєва їхали в Київ. І паралельно ще зупинялися, мені здається, раз п'ять, коли вже під'їжджали ближче до Києва, у заклади Поплавського. Як це було? Ми приходили туди, нас всіх заводили, ми ставали так посередині його цих вареничних, і ти заходиш туди, та пахне цією їжею, навколо взагалі людей чомусь ніде не було. І нам розповідали десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин про те, який Поплавський класний, який він класний бізнесмен, як він несе українську культуру, що от оці придорожні заклади, що підвищують впізнаваність української культури, який Поплавський там бізнесмен. Це дійсно ти стоїш отак, і тут п'ятнадцять хвилин слухаєш, і ми ще стояли голодні, тому що ми вже були в дорозі десь годин п'ять, мені здається, і ми вже всі запаси, які там у нас були, ми поїли, ми заходимо, отак от дуже смачно пахне. Ми думали, що може нас десь, десь щось чимось пригощать, хоч там, не знаю, по парі вареників комусь дістанеться. А ні, ми отак заходили в заклади, нам розповідали про заклад, розповідали про те, який Поплавський класний, який він бізнесмен, все таке. І потім ми виходили знову в автобус. І так було разів п'ять. І я на той момент не думала, який Поплавський класний, я просто думала, блін, як я сильно хочу їсти. Потім ми приїхали, нас завели у таку велику аудиторію. Заходить Поплавський такий: ой, привіт, жарти жартами, пожартував про одне, пожартував про інше, розповів історію про те, як він, звичайний хлопчик з села, піднявся, як він став бізнесменом, який він зараз успішний. Це теж він розповідав, жартував жарти, казав, що от, якщо у мене там вийшло, то і у вас вийде. І нам навіть якісь, по-моєму, чи книжки давали, чи брошури, я вже не пам'ятаю, тому що це було давно. І побіг кудись далі в інші аудиторії, тому що це були не лише ми, це були, я так зрозуміла, з усієї країни. Потім вже було пізно, і нам треба було десь переночувати. Ми ночували у гуртожитку університету, і це було жахливе місце, тому що ми заходимо, це невеличка кімната, там стіни були такі брудні, що вони були просто якогось незрозумілого кольору. І складалось враження, що це якась камера, а не не знаю, не кімната у гуртожитку. Можливо, це просто якісь були кімнати, де ніхто не жив, але це була невеличка кімната, там стояли двоповерхові ліжка, ще залізні такі з пружинами. Десь людей десять-п'ятнадцять у цій невеличкій кімнаті ми були. На наступний день був концерт, і ми сіли потім в автобус і поїхали. Така от була екскурсія. І тоді я вперше побачила Київ і закохалась у нього, і така, блін, як я хочу жити в Києві, як мені подобається це місто. І через десять років я сюди переїхала. Я жила іще у Харкові, у Львові, в Одесі. Я думала, може мені десь в інших містах сподобається, але найбільше мені подобалося саме в Києві. І коли я така переїхала, думаю, вау, нарешті я <laughs> тут живу. І ця поїздка, я не скажу, що вона була прямо погана, але ця поїздка складала враження, що ми приїхали не подивитися університет, а ми приїхали послухати, який Михайло Поплавський класний. Тому що це була буквально суцільна реклама не університету, а саме Поплавського, тому що ми про нього чули просто на кожному етапі цієї поїздки. Повертаємося у сьогодення, і чи буде щось після цього скандалу, я думаю, знову ні, тому що Поплавський – це людина, яка називає такі скандали просто чорним піаром. І його ніяким чином, я не знаю, що може його зрушити з місця, що може якось притягнути його до відповідальності, почати якесь службове розслідування. І ще й медіа зараз прикривають його, скажімо так, тому що якщо ввести Поплавський, то в першу чергу буде не про ось цей скандал, а буде про те, що вони з Павлом Зібровим такі молодці і організували проект «Українська пісня року». І зараз про це багато хто пише. І хочете, я вам навалю ще крінжі. До свого сімдесятип'ятиріччя він зняв документалку про себе. <laughs> Документалка вийшла не така велика, там двадцять одна хвилина всього лише. Вона називається «Персона».
Я народжувався не один раз, як людина, як батько, як керівник, як ректор, як бізнесмен, виконавець, як коханець.
І там з'явився навіть колишній президент Віктор Ющенко.
Великий авторитет для культури української. Це людина-приклад.
І там він хвалить себе з усіх сторін двадцять одну хвилину і десять секунд.
Тільки розвиток, тільки досягнення, тільки зростання – єдине, що має значення. А ще тисяча і одна безсонна ніч, міркувань і сумнівів, натхнення і осяяння.
Ми в нього.
Висновок можете зробити самі. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.